Дуже непроста історія зникнення трьох сестричок з Бородянки у Київській області. Це семирічна Маша, 12-річна Аня та 16-річна Даша Мельниченки, про долю яких нічого не відомо вже більше року. І ми дуже просимо вашої допомоги у їхньому розшуку. Найменше, що ви можете зробити, поширити це відео у своїх соціальних мережах. Це дійсно може допомогти розшукати дівчаток. Отже, дівчата разом із мамою та батьком жили ось у цій п'ятиповерхівці у Бородянці за адресою центральна 326. 1 березня 22-го року у їхній будинок влучила російська бомба. Дівчата з батьками жили на п'ятому поверсі цього будинку, і бомба потрапила саме у те місце, де була їхня квартира. У той день, на жаль, загинули люди однак ані дівчаток, ані їхніх батьків серед жертв не знайшли. Більше того, за словами місцевих родина Мельниченків щодня від початку війни ховалася у бомбосховищі, і приблизно за годину до бомбардування усіх їх бачили в укритті. Утім, відтоді а саме з 1 березня 2022 року про долю сестричок нічого не відомо. Останній, хто спілкувався з дівчатами, це був їхній дідусь. Саме він звернувся до нас з проханням допомогти. Чоловік спеціально приїхав у Київ до служби розшуку дітей. І давайте послухаємо, що він нам розповів і які подробиці відомі йому. Дзвонив пошти, Каже, де як навіть мічався. Їм всім чотири телефони. І я всі дзвонив. ну, В'язку нема, немає. Нема. Цей телефон не виключаєш, і тримаєш. маєш от-от зовусь, от. от, от каже, дідуся, поїде, коли підемо вже в басейн. Дівчата зі своїми батьками ховалися у підвалі будинку. І уявіть старша із сестер Даша свої 16 років вимушена була святкувати у бомбосховищі під звуки сирен та бомбардувань. Я її привітав днем народження. І вона каже, дідусь, у мене буде настоящий день народження. Що таке, папа з тортом приїхав. Вітав він їх в подвалі. Цього будинку, де вони жили, ну де наружу святкувала 16 років в підвалі. Коли ми спілкувалися з паном Олександром, насправді він ледве стримував сльози, розповідаючи про своїх онучок. Ми попросили його описати, якими є дівчата і чим захоплюються, адже у пошуку важливі навіть найменші подробиці. Дуже жизнелюні, дуже це, саме. Старша грала на гітарі, співала. Пройшла конкурс дізель шоу і це повинна була зніматися. Середня футбол, анбол співала. Гала Маша ця маленька. Я вже навчилась плавати, а та ти далі не бачиш, як я плаваю. Каже, що точно плаває. Так каже, що те саме. Хоче показати, що вона теж нема зв'язку. Пан Олександр розповів, що у день зникнення розмовляв зі своїм сином, тобто татом дівчаток. До речі, будь ласка, подивіться на фото батьків-сестричок. Власне, 1 березня вони сказали, що планують виїжджати з Бородянки. Утім, ввечері того дня у будинок влучила бомба. Зв'язку з родиною Мельниченків відтоді немає. Про долю дітей нічого не відомо. Утім, після деокупації пан Олександр приїжджав у Бородянку, спілкувався з місцевими. І вони розповіли, що нібито його родичі вивезли у Білорусь. Батька дівчаток затримали, а сестрички можуть перебувати у дитячому будинку у Білорусі. Однак, знову ж таки, ця інформація наразі не підтверджена. До останнього хочеться, щоб вони вернулися. Хочеться, хочеться з кожним днем. Кожним днем. І все ж пан Олександр не втрачає надії. Сподівається на. Вашу небайдужість та дуже просить кожного допомогти у пошуку його онучок. Вони повинні йде, то не може бути, щоб з п'яти телефонів ні один не зробив. Якщо забрали телефони, то хто нібудь не повинен вже звернути, хто-то бачив, хто то бачив. Хочеться обняти, поцілувати. А ні, щоб не було неопридільності. Тож прошу вас вдивіться уважно в обличчя дівчаток. Якщо ви знаєте про них бодай якусь інформацію чи де вони можуть бути, будь ласка, одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете писати у чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі.